Ребят, доброго дня. Ви мене сьогодні запитали про море. Да? Казали: "Лена, де море, як їхати на море?" Ми закинули в Феніксі питання, коли в якій землі закінчується навчальний рік і починаються канікули. І от вже дівчата хтось каже, в нас вже канікули, да? Куди їхати? Колись я робила відео минулого року про море, але ви знаєте, справа в тому, що ціни неймовірно піднялися. Ви бачите, коли ви йдете в магазин, ми бачимо по квиткам і піднялися ціни на квартири. Давайте так, якщо беремо стандартно, мама їде з діткою, да, з дитиною, плюс подруга, і там дитина, тобто двоє дорослих, двоє дітей. Питання перше – це дорога, оплата дороги. Питання друге – це проживання. І питання третє – це харчування. Дорога. Що ви можете зробити? Німеччина де знаходиться? Дивіться в землях і в країнах, які є на кордоні. Що в нас цікаве? В нас є Італія, де тепло. Да? Ви можете потім поїхати в Іспанію. В Німеччині само Північне море, воно, наприклад, холодне. Швейцарія, там далі гори, Альпи, ну, тобто там не море, да? Скажімо так. Тепер варіант, як ви можете їхати. Ви можете їхати або автобусом, ви можете їхати потягом, або на літаку. Літаком пересування я б вам не радила, оскільки це буде дуже дорого. Якщо ви не купили квитки заздалегідь, тобто за півроку, то ви зараз заплатите за квиток мінімум 300-400 євро. Що ви можете робити? Ви можете отримати квиток дешевше, якщо ви будете летіти з якогось невигідного аеропорта або в якийсь невигідний час. Наприклад, от у нас є аеропорт в Баден-Бадені, і там є Wizz Air. Знайомі літали, але вони сказали, вони чекали 1,5 години, оскільки щось там зламалось. Вони сиділи в літаку, да, уявіть собі, 1,5 години всі, і потім запізнилися. Тобто дешеві авіакомпанії, вони завжди, переліт з ними пов'язаний з тим, що у вас є незручності. Або час. Колись я вилітала в 4 години з Франкфурта. Да? Ну, незручно, оскільки прийшлося їхати вночі, або хтось вас завезе, але все рівно, розумієте, в 4 ви вилітаєте, це дешевше, але вам там треба бути в 2 ночі, у вас ніч ніяка, ви на наступний день взагалі. Варіанти перельоту можуть бути ще, коли, скажімо, це стандарт Турція-Єгипет. Це дві такі країни, куди ви можете полетіти, у вас там all-inclusive і ви лежите на сонці. І їсте, ну, їсти, пити, скажімо, Такий варіант, але зараз також сезон. В Німеччині сама велика проблема, що коли сезон, ціни піднімаються в 2-3 рази. Я б вам радила, якщо у вас земля дозволяє, їхати останні, чи, вибачте, перші 2 тижні вересня. Це той час, коли ми називали, да, бархатний сезон, оскільки всі їдуть до школи, ну зараз Росії там немає, інших країн теж не дуже. Це самий, скажімо, такий час, коли можна дешевше придбати квитки. Другий варіант подорожі – це фірми. Хто ходить в магазини і бачить Aldi, Lidl, ви бачите там проспекти. Вони непогані. Подивіться, будь ласка, на ці проспекти, і там написано, правда, треба розбиратися, там стоїть час, якщо у вас дитина в школі і відпустка, так, і у вас відпустка в мовній школі, у вас є можливість поїхати, шукайте такі варіанти. Інший варіант, якщо ви не до моря, а просто хотіли поїхати по країні, ви вже з квитком за 49 євро більш переїздили, ніж я. Давайте дивитися на все це чесно. Є така фірма, я про нього говорила, вона називається Victoria Reisen, або раніше вона називалась Insel. Чи там дві фірми були, вони щось там купляли один одного. Я з цими фірмами переїздила по всій Європі, оскільки в мене тоді діти були маленькі, і для мене це було дуже дорого, якийсь люксус там відпустки. Тому ми на автобус, наприклад, от в мене Манхайм, і ввечері в 12 годині я з ними значить, сідала, і ми вже були, вони їхали донизу, розумієте, вони на Мюнхен потім від нас їдуть. Якщо ви на півночі Німеччини, ви поки доїдете до нас, ви вже, ну, там 6 годин, це ви втомлені. А нам нормально, ми сідаємо в 12 ночі, ми через Мюнхен, там через Австрію, і ми вже, наприклад, далі в Італії. Або ми далі через Словенію в Хорватію. Хто буде їхати в Хорватію? Дівчатки, хлопчики, будь ласка, обережно. Через Словенію можуть бути проблеми, оскільки там потрібна віза. Нас завжди пару людей висадили. Коли ви їдете такими фірмами, на що треба звернути увагу? У вас стоїть базова ціна, да? До речі, в них є, дівчатки дивилися, в Італію можна поїхати, і в Іспанію, і теж в Хорватію. Там стоїть базова ціна, але завжди в кожній, навіть якщо я їздила там в Airbnb, да, сама щось знімала, 3 євро за день є туристичний збір. Тобто ви там ще будете відпочивати там 7 днів, наприклад, це ще будуть гроші. Вам можуть запропонувати вечерю за 100 євро на 5 днів. Ну, тобто є ще такі доплати. Або ця фірма, вона пропонує подорожі. Коли я була в Хорватії з ними, то я їздила на Плітвіцькі джерела, подивилася, куди там ще можна було їздити, використовувала можливості. Наприклад, я була в Ніцці, також з двома дітьми. До речі, хто може їхати? Ніцца. Так само красота, ви, будь ласка, во Францію, там на золотий пісок в воді, лазурне побережжя, красота. Я робила екскурсію, теж ми їздили в Монако.
І не зрозуміло. Ну, коротше, скрізь ми їздили, все ми теж побачили. Це ще гроші, розумієте, якщо там десь 30 євро екскурсія, може трошки більше, залежно від того, що ви хотіли побачити. Але я була задоволена з цією фірмою. Ми жили там в готелі з трьома зірками. Я дуже проста людина в цьому плані. І якщо я приїхала на море, я на морі, мені все рівно, мені не потрібен люксус, тобто мені потрібен там сніданок. Що ви можете про їжу? Є багато магазинів. Наприклад, в тій самій Франції був загальний магазин, я думаю, в Україні ви це краще бачили, ніж в Німеччині, там були приготовлені страви. І ви собі на вагу приходили, поїли. Тобто, в принципі, сама менша проблема в цій ситуації – десь щось поїсти. Зайшли в супермаркет, Aldi, Lidl є скрізь. Що в нас ще таке цікаве? Ви можете ще один варіант зробити, якщо у вас своя автівка, ви можете замовити, я так роблю завжди, я так подорожую, замовити через Airbnb. Ви знаєте, є такий сайт, квартиру. Я так була з подругами в Кобленц ми їздили, і тут в Марбург я літала так зі своїми доньками в Барселону, в Мадрид, проблем нема. Ну, цікаво, що ви, наприклад, замовляєте Airbnb, там ще плюс іде оплата за прибирання, може бути ще й 50 євро. Тому ви можете навіть і замовляти готель. Інколи так буває дешевше, оскільки в готелі у вас ще там є сніданок. Є такий варіант по подорожі. Що ще може бути цікаво? Якщо є питання, будь ласка, кидайте в Фенікс, дівчатки вже ось описали, хтось вже поїхав в Іспанію. Варіантів подорожі багато, але це все коштує грошей. Розумієте, колись моя покійна бабуся казала: Лена, ніколи не можна економити в дорозі. І немає безкоштовних варіантів подорожі. Якщо ви подорожуєте з дитиною, то вам мінімум треба розраховувати на 500 євро за тиждень. Це ще, ну, плюс-мінус і більше це плюс. В містах дуже дорогі ціни на харчування, там піти десь в ресторан щось поїсти. Плюс зараз, скажімо, квартири також дорогі, ціни піднялися, тому якщо у вас ви самі десь плануєте поїхати на пару євро, у вас не буде успіху, ви не зможете щось для себе знайти, навіть якщо будете шукати три зірки. Ви можете ще просто сходити в Reisebüro і запитати, чи в них є last minute Angebot, да? Якась пропозиція, тоді ви будете летіти, можете полетіти, так, десь. Ну, в принципі, навіть в Туреччину зараз сезон. Дивіться, ще яка цікава річ. Якщо в нас в землі Баден-Вюртемберг канікули, да, я про це говорила, а в Кьольні, наприклад, я зараз просто дивіться інші землі, де як співпадає, а в Кьольні канікул немає, то аеропорт Кьольн буде дешевше придбати квитки Для тих, хто живе з Баден-Вюртемберга, і вам буде краще поїхати з цієї землі тоді наверх в аеропорт. Або якщо, ну, ні, Баварія не підійде, бо Баварія і Баден-Вюртемберг мають однакові канікули. Або маленькі аеропорти. Тобто дивіться, шукайте варіанти. Є Check 24, да? Billigflüge, є багато сторінок, де ви можете знайти для себе варіант. Я взагалі якось так дивно летіла в Мадрид, коли я купляла місяця за три, коли ми були на Великдень, напевно, да? І то ми їхали на 4 дні. Коли я замовила квитки, там було 780 євро. Я така, ну, на трьох людей, в принципі, піде. І коли я почала платити, вийшло 380. Я не знаю, якось так, чи система не спрацювала, чи що. Но мені видало 380. Я така, окей, бігом-бігом нажимаю. Є також якісь такі, я не знаю, що там відбулося, варіанти. Тобто ви шукаєте просто і що є цікавим, дивіться день відправлення, якщо ви на літак берете, наприклад, середа, від середи до середи. Самі дорогі дні – це п'ятниця, субота, неділя, логічно, всі літять, може, хочуть летіти, да? Тобто отакі варіанти ви можете для себе подивитися. Хто хоче гори, дівчатки, Німеччина вам пропонує, будь ласка, Шварцвальд, ви можете в той ліс поїхати далі, подивитися в Австрію. Тобто Німеччина дуже багато класних місць також пропонує. Це може бути не море, якщо вам хочеться. Зробіть собі wellness-готель десь. Но готелі в Німеччині також пропонують багато, є багато пропозицій. Тому, будь ласка, напишіть під відео, де ви подорожували, які у вас є можливості подорожувати, щоб це було допомога для інших. І, ребят, треба відпочивати, треба їхати, треба дивитися, оскільки людина не може постійно працювати і вчити мову. Треба трошки розвіяти свою голову. На все добре. Тігра, скажи добрий день. Тігра вам також, да, тігра спить. Тігра вам також бажає гарної відпустки. І побачимось, як завжди.